Давайте скажемо слава Богу. У нас тема сьогоднішнього служіння – то молитва. Я буду проповідувати про молитву. Кожен раз, коли ми заходимо у словник або оглядаємо, що таке молитва, то найчастіше нам каже, що то є розмова з Богом віруючого чоловіка. А якщо задуматися, то молитва є також і служіння, не лише розмова з Богом. Так як молитвою ми служимо і собі, і ближнім. Я нам зачитав із Якова, із 5 глави, із 12 стишка. А найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ані землею, і ніякою іншою клятвою. Слово ж ваше хай буде так, так, та ні, ні, щоб не впасти вам осуд. Чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми, чи хворіє хтось з вас, хай покличе пресвітерів церкви і над ним хай помоляться, і намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був людина подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було. І дощу не було на землі аж 3 роки і 6 місяців. І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. У цих стишках написано дуже багато про молитву. І так як служіння молитви в тому полягає, що ми ходатайствуємо перед Богом або перед Ісусом Христом за якусь людину або за щось. І ми видимо, що Яків каже, що треба молитися один за одного, чи хтось згрішив, чи хтось нездоровий, треба помолитися, і якщо молитва буде із вірою, то Бог відповість на ту молитву. І давайте поникаємо, чим служіння таке, як молитва, воно є особливе. Ми знаємо, у 1 Солунян у 5 главі 17 стишком пише: «Без перестанку моліться». І так як інші служіння, не думав, що багато служіння таких, які можеш виконувати без перестанку. А молитися можна без перестанку, бо знаємо, що молитву, і Ісус сказав, що біси зганяються постом і молитву. Но ми піст не будемо держати много суток, бо чоловікові треба їсти, а молитися можна без перестанку. Тому це служіння є дуже особливе, і нам треба молитися один за одного. Богу най буде слава. Амінь. Господи, я дякую Тобі, що Ти дожив нас до цього часу, що ми змогли зібратися на цьому місці, Господи, прославляти Твоє ім'я. Благослови сьогоднішнє служіння, Господи, спів, проповіді, вірші, Господи. Благослови нас і надальше. Тобі най буде слава навіки. Амінь.